Привіт, друзі! Я дуже рада, що ви завітали на мій канал, на канал Репетитор з математики. І хто зараз навчається в 10 класі, то пропоную вашій увазі тему «Вектори у просторі. Поняття векторів у просторі». Після того, як в 9 класі ви ознайомились з поняттям вектора, але вектора на площині, то тепер прийшла черга знайомитись з векторами у просторі. Ці поняття дуже-дуже схожі, вектори тут ті ж самі, поняття ті ж самі, тому, в принципі, сьогоднішній наш урок – це буде деяке повторення того матеріалу, який ви вивчали в 9 класі, з деякими відмінностями, що тепер уже ми розглядаємо вектори у просторі. І так, вперед. Що ж таке вектор у просторі? Взагалі вектором називають відрізок, для якого визначено напрям. Тобто це не просто відрізок АБ, а ще й АБ, у якого ще й стрілочка позначена. Наприклад, якщо виходить вектор з точки А до точки Б, то кінець вектора в точці Б і там біля точки Б зображена стрілка. Дивіться, на деякій площині зображено АБ, вектор, якраз стрілочка, точка К, і перпендикулярно, наприклад, до деякої площини ще якийсь вектор С. То на цьому рисунку ми бачимо два вектори, а саме два відрізка, які мають напрям, а тобто стрілочку. Тобто це вектор АБ з початком в точці А і кінцем в точці Б. Так позначають вектори, а ще їх позначають латинськими літерами А, Б, С, Д і так далі. І для прикладу у нас ще є один відрізок, який позначений не двома точками, а маленькою літерою С. Але головне, що над літерами позначається або стрілочка, або риска, і це означає, що це вектор. Але якщо ви відповісте на питання, які тут позначені вектори, і скажете, що тільки два, то це буде помилка. Чому? Тому що ви повинні згадати, що є ще таке поняття, як нульовий вектор. А саме нульовим вектором або нуль-вектором називають вектор, у якого початок збігається з кінцем. Тобто у нього одна точка і початок, і ця ж сама точка і кінець. Тобто, наприклад, на площині точку К можна розглядати також як нульовий вектор, і тоді позначають його, зверніть увагу, КК і стрілочка, тобто це і початок в точці К, і кінець в точці К, і ще й позначення вектора, тобто стрілка. Також нуль-вектор позначають символом, наприклад, 0 і стрілочка. Нульовий вектор, на відміну від ненульового, напряму не має. Але запам'ятайте, на цьому малюнку зображено три вектора. Два вектора, один з яких позначається двома літерами, інший однією літерою латинського алфавіту. І третій вектор являється вектором, який не має довжини, тобто і напряму немає, і він позначається або ось так КК вектор, або 0 вектор.
Згадали? Добре, йдемо далі. Що таке колінеарні вектори у просторі? Колінеарними векторами називають два ненульових вектори, які лежать на одній прямій або на паралельних прямих. Це дуже важливо. Колінеарні вектори лежать або на одній прямій, наприклад, дивіться, на прямій B лежать два вектора CD і МК, а на паралельній прямій до них, до цих двох векторів, ще на прямій А лежить вектор АБ. Тому на цьому рисунку можна виділити такі пари колінеарних векторів. Це, дивіться, АБ і СД на двох паралельних прямих, АБ і МК також на двох паралельних прямих, і МК і СД – це два вектора, що лежать на одній прямій. Оце і є колінеарні вектори. Якщо ж розглядати в просторі, то розглянемо прямокутний паралелепіпед, ось такий. Давайте глянемо, які тут вектори колінеарні. Це для прикладу вектори КА і НН1, тому що лежать на паралельних прямих. Далі КА і АК1, тому що лежать на одній прямій КК1. Далі АК1 і М1Б на паралельних прямих. Ці вектори колінеарні. Це не всі пари колінеарних векторів, це для прикладу я показала декілька, ви можете ще подивитись. Але зверніть увагу, які вектори не є колінеарними, а це такі пари, як, наприклад, КА і КН. Чому? Тому що вони не лежать на паралельних прямих, вони лежать на перпендикулярних прямих, колінеарними не являються. Далі, для прикладу, вектори ЛМ і АК1. Це два вектори, які лежать і не на паралельних прямих, і не на перпендикулярних, а на мимобіжних прямих. Ну, тоді вони не являються колінеарними. ЛМ і М1Б лежать на перпендикулярних прямих, вони не є колінеарними. Далі йдемо. Що ж таке співнапрямлені і протилежно напрямлені вектори у просторі? Нагадаємо, що колінеарні вектори, які ми з вами тільки що розглянули, можуть бути співнапрямленими, тобто такими, які направлені в одну сторону, або протилежно напрямленими, тобто такими, які направлені в різні сторони. Для прикладу, дивіться, на ось цьому малюнку у нас всі вектори направлені в одну сторону, тобто стрілочки йдуть якби знизу вгору і в цьому векторі, і в цьому, і в цьому. Тобто всі вектори однаково направлені, а значить, всі пари векторів, які ми говорили тут колінеарні, вони є співнапрямлені вектори. Співнапрямлені вектори позначаються двома рисочками в одному напряму, рисочками вгору. Тобто, дивіться, вектор АБ співнапрямлений з вектором СД, далі АБ співнапрямлений дві рисочки з МК, І МК співнапрямлений з СД, значить ці три пари векторів є співнапрямленими. А от розглянемо прямокутний паралелепіпед в просторі і подивимось, тут уже у нас є стрілочки, наприклад, вгору, вниз, вгору, вниз і так далі. І тут ми також можемо побачити з вами пари співнапрямлених векторів, саме колінеарних, запам'ятайте, ті, які на паралельних прямих або на одній прямій. Дивимось. Вектор КА співнапрямлений з NN1, тому що стрілки дивляться вгору. Тому позначаємо через дві стрілочки вгору. Далі вектор КА і АК1. Вони лежать на одній прямій, тобто вони колінеарні, та ще й стрілочки вгору, тобто це співнапрямлені вектори. Це для прикладу лише показані дві пари, їх тут набагато більше. Якщо цікаво, пошукайте і випишіть. Тепер же подивимось, які пари векторів протилежно напрямлені, тобто де стрілочки направлені в різні сторони. АК1 стрілочка вгору, а М1Б стрілочка вниз. Тоді цю пару векторів записують таким чином. Вектор, стрілочка вгору, стрілочка вниз, це різні напрямки якраз і показують, що це протилежно напрямлені вектори. І другий вектор. Далі ще такими парами є, дивіться, КА направлений вгору і далі БМ направлений вниз, значить протилежно направлені. А К1 вгору і М1Б направлений вниз, тобто це також протилежно напрямлені вектори. Тепер згадаємо, що таке рівні вектори в просторі. Поняття це таке ж саме, як і на площині. А саме, ненульові вектори називають рівними, якщо їх модулі рівні між собою і вони співнапрямлені, що важливо, тобто стрілочки обов'язково направлені в одну сторону у таких векторів. Розглянемо прямокутний паралелепіпед і подивимось, де тут вектори, які однакової довжини та ще й направлені в одну сторону. А це вектори, наприклад, КН і ЛМ, направлення йде зліва направо, і вони рівні, тому що в основі у нас прямокутник, значить сторони протилежні рівні. Позначаються так, вектор КН дорівнює вектору ЛМ. Будь-які два нульові вектора є рівними, тому що це, по суті, точечки, і вони не мають напряму, і довжина у них 0, тобто рівна довжина. Це треба просто запам'ятати. А давайте глянемо, які тут вектори не є рівними на малюнку. А саме вектор КА, ось він, і НН1, вони не є рівними, оскільки вони хоч і співнапрямлені вгору, вони мають різні модулі, тобто різну довжину. Тобто КА коротший, ніж НН1. Також глянемо вектори М1М, ось цей, і N, N1 не є рівними, оскільки в цій ситуації модулі у них однакові, тобто довжина вектора, подивіться, N, N1 і M1M, але стрілочки направлені в різні сторони. Отже, ці два вектори не є рівними, хоча довжини у них однакові. Для рівних векторів, запам'ятайте, двох А і Б, можна записати такі рівності повинні виконуватись. Тобто важливо, що вектор А співнапрямлений з вектором Б, тобто стрілочки в одну сторону, і довжини векторів цих обов'язково рівні. Далі йдемо. Як же побудувати вектор, рівний заданому? Часто, говорячи про вектори, ми не конкретизуємо, яка точка є початком вектора. Наприклад, на рисунку зображено вектор А, але ось ці всі вектори, вони здвинуті, якби їх точки початку в просторі, але вони всі рівні вектору А. Чому? Тому що вони співнапрямлені і мають однакову довжину з ним. Кожний із них також можна називати вектором А. Наприклад, зобразимо вектор А та точку А велике на ось малюнку. Зобразимо з точки А велике вектор АБ, який рівний вектору А маленьке. То це ми повинні з точки А провести паралельну лінію вектору А маленьке, та ще й по довжині вектор повинен повністю співпадати з довжиною вектора А. А оскільки з точки ми можемо провести лише одну паралельну лінію, то звідси випливає висновок, що з будь-якої точки, наприклад, точки ось А, можна відкласти тільки один вектор, рівний заданому. Що ж таке довжина або модуль вектора в просторі? Довжиною або модулем вектора називають довжину відрізка, що зображає цей вектор. Наприклад, якщо у нас вектор позначений літерами АБ, то довжиною або модулем всього цього вектора АБ буде вважатись довжина відрізка АБ. Модуль вектора АБ позначають таким чином, беруть саме позначення АБ з рискою або стрілочкою, що значить вектор, по модулю, так як ми звикли з вами модуль позначати рівними скобками. І, відповідно, якщо ми, дивіться, зобразимо для прикладу вектор АБ, і, наприклад, він у нас дорівнює 3 см, а саме оцей відрізочок дорівнює 3 см, то й довжина вектора АБ дорівнює також 3 см. Позначаються так, по модулю вектор АБ дорівнює 3 см. Це і є вже довжина. І так, закріпимо розглянутий матеріал прикладами з ЗНО по математиці. Перший приклад. АБЦД прямокутник. Вкажіть усі пари, перше, рівних векторів, зображених на малюнку, і друге, рівних за модулем, але протилежно напрямлених векторів. Давайте подивимось, тут не всі сторони прямокутника і не всі діагоналі позначені як вектори.
Є лише АБ направлений вгору, СД направлений вниз. І, відповідно, діагоналі розділені на два вектори БО, ДО і АО, ОС. От давайте серед цих векторів, які я зараз перерахувала, знайдемо спочатку пари рівних векторів. Дивимось, рівні вектори. Запам'ятайте, рівні – це завжди співнапрямлені, тобто направлені в одному напрямку, що важливо. Тому що ви можете глянути, наприклад, сторона АБ дорівнює стороні СД і вказати, що це рівні вектори. Але це буде помилкою. Чому? Тому що вони направлені в різні сторони. АБ вгору, а СД вниз. Значить, це не є рівні вектори, хоча довжина в них рівна. Тоді давайте дивитись на діагоналі. БО і ДО, вони в різні сторони направлені. Тоді глянемо на АО і ОС. Ага, це рівні вектори, тому що ці відрізки рівні, і направлені вони в одну сторону, тобто в одному стрілочки дивляться напрямку. Тобто серед всіх цих векторів лише одна пара рівних, а саме ОС і АО. Тобто можемо записати, що АО дорівнює ОС. Серед всіх пар векторів давайте знайдемо рівні за модулем, але протилежно напрямлені. Тобто стрілочки можуть дивитися в різні сторони, головне, щоб довжина відрізків була однаковою. АБ і СД – це рівні за модулем, але направлені в різні сторони, одна пара. І, відповідно, ще у нас діагональ поділена, подивіться, БО і ДО, також рівні відрізки, але дивляться стрілочки в різні сторони. Тому і цю пару ми також виписуємо. Все, більше тут ніяких пар немає. Завдання ми виконали. Переходимо до другого завдання. KLMN – це ромб. Запишіть усі пари рівних векторів і векторів, що мають рівні модулі, початком і кінцем яких є вершини ромба. От в цій задачі нам не задані направлення стрілок в ромбі, і ми повинні продивитись всі варіанти, оскільки сказано, що запишіть всі пари, де початком і кінцем векторів є вершини ромба. А як ви розумієте, сторони можуть бути направлені стрілочки як в одну сторону, так і в іншу, тому ми повинні розглянути всі ці варіанти. Для прикладу, спочатку позначимо ось таким чином стрілки двох сторін і, відповідно, ще двох сторін. Чому я позначила протилежні в одному напрямку? Тому що нам треба, щоб у нас були рівні вектори. Рівні вектори, ви пам'ятаєте, дивляться стрілочки в одну сторону. Тому позначимо ось таким чином сторони ромба KLMN. І тоді дивимось на цей малюнок. Де тут рівні вектори? Рівними векторами є протилежні сторони, тобто вектор КЛ дорівнює вектору НМ, тому що сторони рівні і дивляться стрілочки в одному напрямку. І так само дві інші сторони КН і ЛМ.
Рівні і дивляться в одному напрямку, значить, ці вектори рівні. Але ж ми сказали, що в ромбі в цьому нам не задані напрямки векторів, і ми можемо зобразити їх по-іншому. А саме, дивіться, зобразити, наприклад, якщо було направлення у нас в одну сторону, повернути в другу. І так само для другої сторони, і, відповідно, третьої і четвертої. І це так само буде KLMN ромб. Той же самий, зверніть увагу, ті ж самі довжини сторін, те ж саме позначення, але єдине, ми поміняли напрямки векторів. А ми можемо це зробити, тому що по умові задачі нам ці напрямки не задані. Тепер, дивлячись на цей другий уже ромб, давайте випишемо також рівні вектори. А це будуть, дивіться, також протилежні сторони. Чому? Тому що вони мають однакові довжини і направлені в одну сторону. Тобто ЛК дорівнює МН і НК дорівнює МЛ. Виконаємо друге завдання. Випишемо рівні за модулем вектори, які однакової довжини і неважливо, куди вони направлені. А оскільки це ромб, то всі сторони у нас, відповідно, рівні у ромба. Значить, ми просто для цього малюнку виписуємо всі вектори, які ми з вами бачимо на малюнку, і це будуть вектори КЛ, ЛМ, НМ і КН. Головне правильно вказувати спочатку початок вектора, потім кінець. Кінець, де ми маємо вже стрілку. Це для першого малюнка ми записали, і, відповідно, для другого малюнка так само ми можемо виписати всі рівні за модулем вектори. Це також всі чотири сторони ромба, тому що всі вони рівні, але позначення буде інше, тому що направлення стрілочок ми з вами поміняли. Тоді це буде МЛ вектор, ЛК, далі МН і НК. Головне уважно правильно записати, де початок вектора, де кінець, дивлячись на стрілочки цих векторів. Ось такі задачі, ось така тема. Надію, що ви згадали матеріал 9 класу. Ми це з вами вже розглядали. Якщо ви забули, посилання дам в описі до відео. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, і будемо разом з вами готуватись до ДПА, ЗНО, НМТ з математики. Якщо відео сподобалось, чекаю від вас лайк, це допоможе моєму каналові розвиватись далі. До нових зустрічей! Все буде Україна!